У медичному центрі «Сім'я» можна пройти обстеження на фундус-камері – сучасному цифровому приладі для візуальної діагностики стану очного дна. Цей апарат допомагає виявити різні захворювання очей на ранніх стадіях, зокрема діабетичну ретинопатію, глаукому та інші офтальмологічні патології. Фундус-камера створює повнокольорове фотозображення сітківки та очного яблука. Обстеження рекомендовано пацієнтам з цукровим діабетом, артеріальною гіпертензією, при погіршенні зору, а також тим, хто має ризик розвитку інших захворювань очей.
Обстеження очного дна дуже важливо для пацієнтів, особливо з цукровим діабетом, з метаболічним синдромом. В основному наша фундус-камера налаштована на визначення ретинопатії у пацієнтів із цукровим діабетом. Захворювання, яке протікає підгостро, але має дуже важкі наслідки, якщо його не лікувати, не дотримуватися рекомендацій, в тому числі воно вражає судини, і в тому числі судини ока, а саме сітківки ока, очне дно.
Понад 100 пацієнтів уже пройшли обстеження. Процедура займає всього кілька хвилин та не потребує особливої підготовки, а результати дослідження видаються одразу. Пройти діагностику можна буде ще протягом 3 місяців в амбулаторії сімейної медицини номер 1 по вулиці Ярослава Мудрого, 48.
Обстеження займає всього 15 хвилин, не потребує закапувати, розширювати зрачок, а можна просто прийти, обстежитися 15 хвилин і зразу отримати результат. Результат ми отримуємо за допомогою штучного інтелекту, який влаштований зразу в камері, запрограмований на те, чи є зміни на очному дні, чи немає. Ми маємо її завдяки співпраці із організацією «Чекай», за що вдячні, тому просимо пацієнтів максимально пройти обстеження в нас в центрі. Це на Ярослава Мудрого, 48 знаходиться фундус-камера на першому поверсі. Записатися можна через кол-центр. Направлення не потрібно брати від лікаря. Дівчата вам скажуть, на котру годину прийти і пройти це обстеження.